Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, і тоді знаєте регулярно більше і бачите далі. Тобто, е, розумієте більше, а слухаєте Олега Рибачука. Голова е, і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», але в минулому наш віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції, був секретарем, е, я чуть не сказав генеральним секретарем, в секретаріаті президента Ющенка керував ним, е, був народним депутатом е, і є з нами. Пане Олеже, категорично вітаємо, слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам.
Так. І, пане Олеже, скажіть нам, от спочатку з точки зору тої європейської інтеграції, ніби нам вже все повідкривали, всі двері, дороги. А таке є відчуття, що це все повідкривали, але сказали десь тихенько, так, воно не в протоколах. От все-все вам, але лишень після війни. А, а, а скептик нам каже, а скептик каже, ні, дивіться, вони ж не мають рішення щодо окупованих територій, то вони запропонують або ви відмовляєтесь від території і євроінтегруйтесь, або покажіть нам мирний договір з Путіним.
Ні, не, не після війни. І от сьогодні нова, ну як нова, відносно нова очільниця представництва Європейського Союзу дуже чітко сказала, що люди добрі, це все про реформи, нічого не міняється. Ви маєте робити фундаментальні зміни, які зроблять вас частиною Європейського Союзу. А от на фоні того, що ми чуємо зараз, особливо заяву, бо я так довго ходив, так хитав головою, інтерв'ю нашого президента італійському телебаченню, де там він...
Оце вчорашнє крайнє раї, так? Прям.
Да, так, так, Берлусконі чий спадок, але це, це, ну, якщо ви були колись в Італії, то там Рай один, Рай два, Рай три, це, це такий е, марафон їхній, там, це найпотужніша медіагрупа.
Це дуже потужне, так. Угу.
Але попри все, там не те важливо, яка група, а що сказав Зеленський, і це зараз там уже так. Бо я на це не міг не звернути увагу, бо він сказав, що мова ж тут не про персоналі, мова про те, що потрібно міняти е, ледве не керівництво держави, но він себе, напевно, до цього не відносить, але стратегічний напрямок, команду людей, і це буде не одна особа, а це буде ряд персоналів. Далі пішли інсайди, що це не закінчиться там. Ну, мені було зрозуміло, що Залужний, я про це говорив відверто, що Залужний, питання Залужного вирішене, щоб ми там з вами тут не дискутували, які б там одинокі пікети не були. Ми маємо таку форму управління, ми маємо такого президента, він прийняв рішення і, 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 і все. І це рішення він не збирається міняти, це не в його...
Пане Олеже, стоп, а де тут, а де тут про реформи? Ну, тобто, яка різниця, е, е, Залужний один чи Залужний в пакеті з різними шмигалями? А де тут про реформи, я не зрозумів.
Так отож, так я, я кажу про, про те, що від, ви сказали, почали з того, що там Європейський Союз. Європейський Союз і, і не тільки, взагалі, от Захід в широкому сенсі слова очікує від України значно більш ефективного управління країною. Зокрема, а, щоб були справжні реформи і не тільки на рівні прийняття законів чи якихось там указів чи рішень, щоб принципово мінялася система правосуддя, інвестиційний клімат, незалежність різних гілок влади. Ну там є ж, в принципі, план дій, про який Шмигаль сказав, що ми виконаємо і перевиконаємо, ми ще його покращимо. Але тут і Зеленський, ну, ми ж розуміємо, що у нас в уряді не йде змагання якихось там, ну, політичних підходів, програм, а, а змагання піарщиків. От там над кожним стоїть піарщик, є свій у Єрмака, свій у Зеленського, у міністрів, у ключових депутатів. І тому нам весь час замість дискусії про зміст, про речі нам підсов. От зараз нам підсунули, щоб ми з вами тут обговорювали те, що в країні дійсно настав час змінити. Я думаю, що людям, як кажуть у нас політики, людям це понравиться, бо, ну да, треба вже бісовій матері щось там поміняти. Але чи йде це зміна? Бо коли я чую про зміну, там необхідність стратегічного, зміну напрямку влади, то я відразу думаю про те, що влада ж, ось вона там, що там, Зеленському вийшов з кабінету і в коридорі вся його влада. Він це збирається міняти? Та схоже, що ні. Бо говорять зараз про прем'єр-міністра, хоча де такого що золотого Шмигаля знайти, я не знаю. Про, ну, про, про купу людей там, переставимо місцями з ес бе у на ем ве, на внутрішні справи, ще когось кудись перетасуємо. Чи це є зміна е, стратегії розвитку держави? Та ні, бо в нашій моделі, хто б туди не прийшов, але найцікавіше було, ти, напевно, вже чув, що пішли консультації, ну, що віце-президента треба вже якось зробити в законі, і, і йдуть консультації про спробу зробити його, Єрмака, нашим прем'єром. От, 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 от приблизно про це мова йде. І тепер беремо, читаємо ще раз заяву представниці Європейського Союзу, слухаємо заяву там наших західних партнерів і співставляємо.
Ага.
Це про це. Так от питання, яке ви задали, воно залежить не, не від, не від того, що після перемоги, до перемоги ще треба дожити, а як нам дойти до тої перемоги, і чи ці, ці рішення нас до цієї перемоги наближають. Бо для мене очевидно, що вони ускладнюють. Це точно не ті рішення, не ті люди і не та зміна, ніякої змін. Якщо Єрмак там пересідає з Банкової на Грушевського на прем'єра, то це не зміна стратегічного курсу країни. Це просто єрмакізація там е, легалізується. Але це зовсім не те, що, наприклад, мені дає можливість, як людині, яка там прагне, щоб ми були частиною Європейського Союзу, сказати, що ось, ось вона, оця команда, ось ми дочекалися, от зараз ми рванемо.
Угу.
Пане Олеже, а от е, е, ми не даремно зразу на початку, коли тільки включили камери, та ми побачили котика Урсулу. Е, е, я чого зразу так це, це згадав?
Це кішка.
Кішка, та, бо я собі згадав, вона там мотнула хвостом і втекла, і я собі зразу згадую хвіст е, виляє собакою. Пам'ятаєте цю супер американську комедію про те...
Звичайно, класика.
Е, та, і там було два, два класичних моменти, там коней на переправі не міняють, вони дуже паразитували на цій, цьому стереотипі, і другий, це от, власне, про хвіст, який виляє собакою, в даному випадку кішкою. Так, а, а, а що тоді, ну, ну добре, Єрмак з керівника офісу стане керівником Кабміну. Ем, де тут е, хоч якась зміна якості, в яку мали би повірити наші європейські партнери і сказати, ну ось, ось воно.
Ніде, ніде, ні, ніде.
Ніде. І це розуміють в Європі, а, а в нас що, хіба цього не розуміють?
Гарне питання, бо про це, ну, про необхідність деєрмакізації Зеленському говорило дуже багато. Особливо наш Єрмак популярний там у Вашингтоні. Хоча у нього там є людина, яка лічно займається його лічним е, лобізмом. Я вам говорив, що ця людина постійно в посольстві, біля Маркарової, на всіх подіях. І всі американці знають, що це ось він, е, головний лобіст Єрмака. Не України, не Зеленського, а Єрмака.
Ну, слабо допомагає це, цей лобіст.
Е, то, та, ну, та, а Януковичу воно, а скільком воно, а, а скільком Донецьким воно помогло там. У нас же розводять Вашингтон, я завжди говорю, це місто лобістів. Вони дуже люблять представляти інтереси за ваші гроші, вас же там і закопають. І, і вони нікому не відмовляють. Але, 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 але е, Зеленський не може про це не знати. І Вікторія Нуланд, про візит якої небагато говорилося, але ми з нею ще й здоровими сто років, вона знає нашу тусовку як ніхто. І вона відноситься до тих людей, яка, як і Байден, між іншим, в свій час, коли він був там віце-президентом, він це Януковичу в очі, і Порошенку в очі говорив багато неприємних для них речей. Бо це трохи притаманно американській дипломатії, особливо коли ти не е, говориш на камеру, називати речі своїми іменами. І про, е, про незрозумілість оцієї формули, яку Зеленський хотів продати в Білому домі, що ось в мене три білих коня, ось Зеленський, ось там економіка шурма, ось там е, е, хтось ще там, ну він побоявся Татарова, по-моєму, Зеленський з собою Татарова не ризикнув е, привезти в Вашингтон, бо втратив би основного борця з корупцією. Але він намагався цю формулу продати. Продати, і американці її ніяк не сприймають. Просто, ну, вони прямим текстом не купили, не пройшло, а лобісти не допомогли.
Не купили.
Те, що радять, і те, про що неодноразово говорилося, і що говорять європейці, що так, ви не можете зараз провести парламентські вибори, ми розуміємо.
Між іншим, у Зеленського якраз складніше питання, бо якщо парламентські вибори не можна провести, то закінчиться термін президентства Зеленського, і він може сказати, що все, я ж обіцяв один раз. А далі є Конституція. І тому зараз дуже бережуть Стефанчука. А, план Б.
Стоп, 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 стоп.
Е, хто?
Пане Олеже, не, не, ну, не можна, я, може хтось буде перед, перед сном, та, перед сном дивитися нашу розмову і скаже, ви що?
Не лякайтесь.
Уявляєте собі воюючу Україну, якою, виконуючи обов'язки, керує Стефанчук? Ну і людина піде корвалол пити.
Ну, я кажу про те, що передбачена Конституція. Е, і про це насправді, в тому числі західні політики, коли вони аналізують ситуацію, то вони ж не можуть там е, ну, глибоко е, входити там якісь там, як у них це прийнято робити, психологічно-політичні портрети тої чи іншої людини, бо це знову внутрішня справа України. Але ця, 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 це конституційний варіант, яким чином е, зберегти е, владу в Україні, не порушуючи Конституцію. Я ж не кажу, що про це, що це обов'язково буде. Але про це вже говорять і українські аналітики. Е, і тут е, питання е, в тому, що американці і європейці очікують від е, президента реально, ото, якби вони просто прочитали, якби я був би якимось там наївним американцем чи непоінформованим європейцем, почитав би заяву Зеленського і сказав би, ну все, на кінець-то. Зараз він бісової матері зачистить всіх цих єрмаків-подоляків, повиганяє, сформує уряд реформаторський, бо нам потрібні реформи, і прибере до біса корупцію, можливості його ж офісу впливати на суди, його офісу впливати. І оце те, до чого якраз його зараз закликають. Та зробіть в кінці кінців цей уряд. Я зараз зустрічне питання, а де ти візьмеш цей уряд національної єдності, а з кого брати? Ну, це, це стара пісня, ми завжди чуємо одне і те ж, що, а да, покажіть нам ці кадри, але, ну, мені зрозуміло, що доки в країні є там, доки основною людиною, з якою треба прийти співбесіду, щоб стати держслужбовцем, є Єрмак, чи він сидить на Банковій, чи він буде прем'єром, розумні, чесні, порядні люди, налаштовані на реформи, туди не підуть. Ми маємо приклад, в тому числі Залужного, саме тому. Високий професіонал, але недостатньо улесливий.
Угу. Ну, але в цьому випадку, як то кажуть, і, і, і те, що ви кажете, і наші європейські, американські партнери теж розуміють, і теж правильно відчитали крайнє інтерв'ю для італійської телекорпорації РАІ. Добре, але тоді в, ще один є в момент. Поки що можна в це все якось комунікувати з плюсом чи з мінусом, але є життєва вже необхідність, і вона, на жаль, з фронту. І вона на, на снарядах і на грошах, які ми так і не отримали зі США.
Це в першу чергу. І це питання зараз стоїть варіант, якщо на короткій стратегічній перспективі від цього залежить бути чи не бути, і обвалити фронт чи не обвалити, то думати про ці дальні якісь перспективи навіть не хочеться. А в Америці там от з, з розрахунку і з аналізу, це все-таки буде чи не буде? Бо мені здається, що вже демократи зробили е, три кульбіти і сальто морталі, тобто в, по законодавству, яке хотіли республіканці.
Ну,
І навіть трампісти мають вже відкрити віскі і сказати, ми перемогли. Ну, але грошей як немає, і голосування так і нема.
і є додати, що оці події останні, скажімо там, от з моменту появи новини про відставку Залужного, вірогідну, а тепер про стратегічний курс, це точно нам не додає, не полегшує і не прискорює рішення про надання американським конгресом допомоги Україні.
Угу.
Це додає аргументи.
Так, а воно буде взагалі чи ні?
Ну, воно, воно тепер стало ще проблемнішим. Якщо раніше е, проблема була там, ну, в цих найбільш оголтілих трампістах, то з, які там шукали, і в нас було враження, е, ну, нам хотіли, е, нас хотіли переконати в тому, що насправді мова йде про інтерес американських виборців, що дійсно є кордон, є міграційна проблема, ці міграційні проблеми вже з дев'яносто п'ятого року її не можна вирішити, і так далі жити нельзя, то потім просто Трамп прямим текстом сказав, що слухайте, та ми не можемо ніякий договір підписувати, бо якщо ми зробимо Байдену такий подарунок, то з чим же мені йти на вибори? Не буде міграційної кризи, Байден набере політичних речей, і йому тепер вторить і Джонсон уже, який сказав, що ой-ой-ой, отой договір, про який казали, що він же нас майже наблизив до підписання, він настільки жахливий, що якщо навіть він попаде до мене в Конгрес, то я його ніколи не поставлю на голосування, бо він жахливий. І, і деякі республіканці просто повторюють, що насправді ми не можемо. Ми не можемо а, зараз робити Байдену такий подарунок. Тобто зникла тема якихось там необхідності компромісів, тема особливої ролі Сполучених Штатів, тема підтримки союзників. Ну ви знаєте, що Джонсон заявив про те, що ми, а давайте ми Ізраїлю окремо, а потім по Україну взагалі відставимо і по, по, відставимо окремо кордони.
Але Білий дім сказав, ой-ой-ой, ми так проти, ми проти. Білий дім сказав категорично проти, розділяти.
Так, Білий дім, так, і так, так, так. І от що в нас тут, як кажуть, патова ситуація. Просто, ну, наша, наша посол каже, що дуже оптимістичні варіанти. Ну, а що, а що інше залишається казати насправді? І, і от, але я вже, е, коли почув такі заяви, я розумію, що якось кудись відійшли далеко-далеко бажання двопартійної підтримки. Причому, що всі відмічають, що суспільна підтримка, і навіть в парламенті і в Конгресі, що якщо просто поставити на голосування, були б голоси. Але ми маємо ситуацію, де спікер каже, а я ніколи не поставлю. І все. І тут як в цьому, як в цьому всьому розбиратися, важко сказати. Але ситуація стала складніше, ніж була, і наші внутрішні проблеми, внутрішньополітичні ці перестановки, вони тільки відтягують часі. Тому я зараз тут став песимістичнішим.
Так, але тут тоді на порядок денний в Україні яке питання треба ставити? Питання, як нам вижити без американської фінансово-військової допомоги? Це правильне питання сьогоднішнього дня. Чи правильним питанням має бути, власне, як нам от в, виходити на перевибори весною, бо термін закінчується, чи не виходити? Яке з цих питань є важливіше? <clears throat>
Ну, для, для країни одне, для Банкової інше. А, але я не думаю особисто, що ми взагалі залишимось взагалі без фінансової допомоги Сполучених Штатів. У них там є варіанти, е, я про це не раз говорив, що Пентагону є св...
Без цього пакету, так?
Та, ну є, є, є варіанти, є нюанси. Вони зараз про це не хочуть говорити, тому що треба політично, і це важливо, політично проголосувати закон, і значно простіше це робити по закону. Так, наприклад, як європейці могли там, Орбан міг так от взяти, як надутися, як заветувати ще раз. Йому сказали, чим це закінчиться, і, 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 і все рівно ми отримали допомогу, але було б складніше. У американців щось схоже. Тобто в них є варіанти, але вони хочуть провести законом.
Так, але дивіться, ну з Орбаном простіше, як, як, як кажуть в кварталі рожевих ліхтарів в Амстердамі, завжди головне, щоб каса була, можна завжди купити. А Трампа за гроші не купиш, в нього грошей багато.
Ні, але Орбана і не купили, йому ж нічого гади не дали. Цього разу його просто от відорбанили.
Ні, ні. Ну його відорбанили і сказали, що ще й не дадуть оці гроші.
Так, і не дали. Тобто за це рішення йому не дали, нічого не дали, просто от взяли от і пройшлися, щоб, щоб і всяким фіцам неповадно було.
Ха-ха.
Але, але ну правда, Орбан тут залежний.
Я запам'ятаю це слово, друзі. Друзі, підпишіться на наш канал, бо ви після цього у вашому словнику як мінімум збільшиться кількість дієслів. Оце нове дієслово від Олега Рибачука. Відорбанили. Зрозуміли, так? От запишіться, е, ви, може, якісь свої слова нам напишіть. Е, пане Олеже, перепрошую, що перервав, бо я просто не міг не відреагувати. Супер, в моєму словнику теж на одне слово більше.
Ну, це багата українська мова, що ти хочеш?
Добре, щоб іншим Фіцо було неповадно, ви кажете. Тобто в цьому випадку ось такий шлях. Ну, а в Трампа далека ще перспектива до, до виборів, і ще невідомо, чи він туди ще дійде, бо є пару нюансів чисто внутріамериканські, не будемо мучити наших е, глядачів з їхньою складною системою виборів або судочинства, та, або всяких інших речей. Але в цьому випадку, ну, Чи, як то кажуть, ви кажете, є інші шляхи, як допомогти фінансово і збройно Україні. Але їх нам зараз не демонструють, навпаки, Білий дім виходить, Пентагон виходить і кажуть, ну все, бабки кінчились, тому зброя не йде. А наші хлопці з передової з Авдіївки кажуть, ну от, наприклад, отут, а отут нам цього бракує, мусимо дрони запускати, бо нема чим стрельнути.
Ну, бачите, з американської точки зору американської політики це все логічно. Білий дім, і оскільки громадська думка в Сполучених Штатах, попри все, більшість американців підтримують і симпатію відноситься до України, бо Україна бореться за, за, за свободу. Американців завжди е, приваблювали ті країни, які проти тих, хто бикує проти них, е, виступають. І, і попри те, що багато конгресменів, трампістів говорять повну ахінею, все рівно соціологія показує, що е, пересічний американець, отакий собі той, десь з бігмаком е, в руці і, і, і в Макдональдсі, він, він вболіває. Це на побутовому рівні є. Але для того, це все рівно Байден теж хоче виграти вибори, демократи теж хочуть виграти вибори. То їм зараз максимально важливо дотискувати республіканців публічно і показувати виборцям, ви ж подивіться, що робиться. Тобто, ви ж подивіться, що відбувається, Америка зраджує такі країни, як Україна, а на цьому фоні піднімаються там всякі...
Ізраїль.
І, та, Ізраїль, бо із, це ж, це ж, це ж не варіант. Слухайте, вже Ізраїль уже скільки? Ми всі ж думали, що ну якщо тільки хтось чіпне Ізраїля, то вже вам мало не здасться. А виявляється, там Ізраїль там же, де Україна. От в пакеті, не в пакеті, будемо торгуватися. І це все показало ненадійність американців як лідерів вільного світу. І це не від, відразу почули, відчули і, і, і Сі Цзіньпін, і, і, і Корея Північна, і Іран. Подивіться, хусити. Кажуть, ми вам, гадам, зараз переріжемо всі там ці канали комунікації, і, і ви нас не залякаєте. Тобто це ж результат. Республіканці хочуть на цьому теж зіграти, що це причина, мовляв, того, що Байден не демонструє сильну позицію. А Байден каже, подивіться, що ви робите. Ви ж замість того, щоб дати підтримку своїм союзникам, почати послати чіткий сигнал цим е, перевертням, е, Путін аля з ним, ви їм фактично даєте е, аргументи.
Козирі в руки.
Але це вже стало так, це вже стало просто політичною кампанією, тому я розумію, чому так себе поводить Білий дім.
Так. Так, зрозуміло, але тут якраз цей той, той варіант, коли в, в русській пропаганді взагалі верещать, що не настав той час бомбіть Вашингтон, це ми вже чуємо останні тижні. Ну, а інші, ви вже згадали, хто там руки потирає, навіть такі терористи, як хусити, і ті балдіють своїм шантажем і піратством в Червоному морі. Одним словом, тут якраз саме той час або гратися знов в гасло Make America Great Again і вдягати кепку з попередньої кампанії, або допомагати терміново трьом країнам, Україні в першу чергу, Ізраїлю і Тайваню. Ну, поставимо тут три крапки. Пане Олеже, цікаво з вами аналізувати поточні оці всі не такі вже й глобальні і не такі вже й далекі для нас речі. Олег Рибачук був разом з нами. Пане Олеже, дякуємо і до нових зустрічей у нас на каналі.
Дякую, але загалом добро і демократія завжди перемагають зло і автократію.
Е, ну от, чому, власне, і треба підписатися на наш канал еф ем Галичина Аналітика, щоб дістати ось таку правильну філософську дозу оптимізму. До зустрічі!